Навіщо Володимиру Зеленському потрібен Олексій Арестович? Навіщо Зеленському потрібно таке протистояння з Арестовичем? Саме так я формулюю питання, бо е, аналітика астрологічна показує, що в карті Зеленського є протистояння між його головним знаком зодіака Водолій і, і знаком зодіака Лев. Тобто Володимиру Зеленському потрібне протистояння з кимось, хто або по знаку зодіака Лев, або за принципом прояву Лев. Принцип прояву Лев – це якась яскрава лідерська фігура. В дитинстві батька, потім е, Олександр Масляков, потім Янукович, Путін. Е, і зараз це, ну, в мікро такому форматі, але Зеленському для балансу, для компенсації потрібен хтось знак зодіака Лев. Тоді карта Зеленського, тоді він діє більш ефективно. Якщо нема когось по знаку зодіака Лев, то нема оцього напруження. Це як натягнута струна, як натягнута струна на струнному музичному інструменті. Вона мусить бути натягнута. Тобто йому потрібна, ну, треба оця опозиція до кого, хто по знаку зодіака Лев. І якраз от Олексій Арестович, він і є по знаку зодіака Лев. До речі, оця позиція місяця, вона означає потребу в карті людині. Тобто, що Зеленському прям конкретно от потрібна ця енергія, яку випромінює Арестович. Прям місяць Зеленського знаходиться в з'єднанні з планетами Арестовича. А також Зеленського в Леві знаходиться Марс. Марс означає конфлікт. Тобто і водночас Зеленський конфліктує якби з Арестовичем. І ще в Леві у Зеленського знаходиться Сатурн. Сатурн означає, що йому потрібна енергія знака зодіака Лев, щоб дисциплінуватися і сформувати свою ціль. Якщо подивитися на розташування взагалі планет на небі, то, як зазначалось в минулих прогнозах, на початку листопада багато опозицій на небі. І тому це теж такий момент, що ну, виникають такі протистояння між різними людьми. Вони потрібні, щоб побачити протилежну точку зору і зійти з якоїсь позиції, щоб змінити свою позицію в якихось ситуаціях на опозиційну, тобто на протилежну. Увагу хотів би приділити, сказати про тринадцяте листопада. Сонце буде в точному опозиції до Урана. Уран – управитель Водолія Зеленського, Сонце – управитель Лева Арестович. Тобто, скоріш за все, оце тринадцятого листопада це такий є, ну, якийсь важливий пік в цьому протистоянні, один з них. А після тринадцятого листопада я би прогнозував, що поступово через тиждень, через два, ну, оце протистояння Зеленський-Арестович, воно стане не настільки актуально, воно зіграє якусь свою корисну роль, ну, в тому, що відбувається навколо Зеленського, навколо подій, пов'язаним з керуванням держави. Якщо дивитися карту Арестовича, то в його карті я не знаходжу якихось таких, ну, скажімо так, дуже поганих е, сполучень планет, які б вказували на те, що, ну, його очікує якась проблема. Ніяких так прямо особливих проблем в карті Арестовича я не знаходжу. А в карті Володимира Зеленського, що стосується, то зараз от під час затемнень і осінніх оцих е, а, знаходжень планет в знакі зодіака Скорпіон. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з критикою, і він знаходиться під кутом дев'яносто градусів до знаку зодіака Водолія. Це означає, що Зеленський, як і інші водолії, не дуже люблять, коли їх критикують. А водолії люблять бути вільними і незалежними, а, соответственно, при чому же тут критика, коли вони вільні і незалежні. От, але із-за того, що зараз отакий критичний знак зодіака Скорпіон, то відбувається от в житті Зеленського такий елемент критики. Також можна побачити в його солярі, астрологічному прогнозу на рік в солярі Зеленського, Ліліт в з'єднанні з Марсом в Леві. Тобто це означає, що в цьому році життя, який Зеленський живе з свого дня народження в двадцять третьому році, плюс рік, е, о, така тема, як швидко, стрімко наступати вперед, йти тільки вперед і нікого не слухати, це є пастка, це є хибний шлях. І насправді, тобто інші планети, які означають більш гнучкі, більш мудру позицію, більш непрямолінійну, бо Марс означає прямолінійну, більш таку, яка означає, ну, маневрувати, то такі позиції в його карті більш, ну, перспективні. І я би прогнозував, що зараз під знаком зодіака Скорпіон, який є знаком стихії води, а стихія води означає плавно діяти. Все течет, все зміняється. Це слоган стихії води. І змінювання якихось позицій, маневри, змінювання якогось таких політичних акцентів і в своїй діяльності. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих двох постатей зараз в листопаді, і до нових зустрічей.